Юху та його друзі. Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Отруєння чарівного джерела.
Що це, Купсе?
Вода з чарівного джерела.
Хто ж міг залишити тут усю цю воду?
Не знаю. Заберімо її собі.
Чому б нам не випити трохи?
Добре, Упсе. Що це ви п'єте? Це вода з чарівного джерела.
Саме так, босе, хотіли перевірити, перш ніж давати вам.
Упс каже правду, босе. Що, у чому річ? Дурні! Ви що, новин не чули? Яких новин?
Руді, чому всі похворіли?
Вони пили воду з отруєного джерела.
Що? Чарівне джерело отруєне?
А що ж нам робити з цією водою? Як це що вам робити? Вилити? Що ж це коїться?
Увага усім! Послухайте, будь ласка. Ми дуже просимо вас не пити воду з чарівного джерела.
Що ж з нами буде, якщо перестанемо пити із джерела?
Поки що нічого, та з часом ми почнемо старіти і слабшати.
Не хочу старіти. Я все одно питиму воду, навіть отруєну.
Якщо вип'єш з отруєного джерела, ти покриєшся червоними плямами. Зрозуміло?
Що?
Заради здоров'я кожного з нас ми закриваємо джерело.
Джерело закриють? Правильно, не можна з нього пити, доки небезпека не зникне.
О, ні.
О, ні, моє личко, що ж мені робити?
Пемі, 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 чому ти не озивалася? Ти ж не сидітимеш удома через це.
Що? Ти мене кликав, Лемі? Я нічого не чула.
Певно, твій слух погіршується, бо ти більше не п'єш воду із джерела. Мій зір теж не той, що був раніше.
Що? Я знала, що старіти жахливо, але не думала, що втрачу здібності.
Я ненавиджу старіти і слабшати.
Юху, прокинься.
Привіт, Чіво, що сталося?
Мій капелюх застряг на дереві. Ти можеш дістати?
Так, звісно, ходімо. Чіво, я думаю, я легко дострибну до нього.
Справді, спасибі, Юху.
Та що ж таке? Що це зі мною відбувається? Я не розумію, що коїться.
Юху, схоже, ти втрачаєш свою суперсилу.
Ні за що! Цього не буде! Я не зможу жити без супершвидкості. О, ні.
Це доводить, що Юху ніщо без чарівного джерела.
Руді!
Привіт, Юху, що таке?
Руді, я більше не можу швидко бігати. Ти не зробиш мені кеди скороходи? Без супершвидкості я ніщо.
Скороходи? Навіть не знаю. Я більше не п'ю воду із джерела, і мій мозок уже не працює, як годиться. Я нічого не можу придумати.
Але ти ж найрозумніший у Грініті. Усі це знають. Ти зможеш, Руді.
Я справді не певен, Юху. Я спробую, але нічого не обіцяю. Ось, приміряй їх.
Ого, працює, дякую.
У мене так болить голова від довгих роздумів, а все тому, що я не пив із джерела.
Так значно краще. О, ні, я не можу спинитись.
Я більше не бачу, як колись. Може мені носити окуляри? Я почуваюся старим.
Геть з дороги, з дороги.
Не покаліч мене.
Винаходи Руді дедалі гірші, Купсе.
Як важко зосередитися. Я так втомився. Невже це все тому, що я не пив із джерела? Треба бути сильним. Попрошу Чіву приготувати щось поживне, щоб вистачило на день.
Ось, Руді, скуштуй.
Дякую, Чіву. А що це таке?
Пробач, я не відчуваю смаку їжі, тому мені складно готувати.
Схоже, ти теж втрачаєш свою суперсилу.
Що ж робити? А що, як ми більше ніколи не зможемо пити із джерела?
Тоді ми постаріємо і заслабнемо.
Навіть у Чіву зникли сили.
Ось як тепер ідуть справи у жителів Грініта. Так точно, босе. А що там із джерелом?
Якщо чесно, босе, гадаю, воно ще довго буде забруднене.
Схоже, виходу немає. Оскільки джерело забруднене, я більше не залишуся у Грініті. Це не має сенсу.
Купсе, нам доведеться залишити Грініт?
Від цієї думки стає сумно.
Мені теж. Купсе, у мене є ідея. Не хочеш із усіма попрощатися?
Добре, Упсе.
Більший подарунок мій.
Упсе, купсе, ми тут.
Купсе, здається, я чув, як нас кликали.
Упсе, купсе, ми тут.
Діти, що з вами сталося?
Ми більше не живемося з чарівного джерела, тому постаріли.
Ми залишалися молодими завдяки воді, а насправді нам уже більше ста років.
Ого! Невже ви такі старі? Саме так, тож ви маєте ставитися до нас шанобливо. Ясно. Ну що ж, у нас для вас погані новини. Ми з Купсом нарешті залишаємо Грініт. Бабусі і дідусі.
Справді, мені так прикро, що ви нас покидаєте. Тоді ми прийдемо з вами попрощатися.
Ні-ні-ні, це вже зайве.
Ми наполягаємо, зрештою, ми разом чимало пройшли. Більше не бешкетуйте, як колись. Згода?
Так, будьте добрі до інших.
Пробачте, та ми не можемо вам це обіцяти.
Ви йдете чи ні? Ну все, бувайте, бабусі і дідусі.
Бувайте, бережіть себе.
Ура! Вони поїхали!
Ура!
Усе пройшло чітко за нашим планом.
Саме так.
Упс і Купс мені допекли. Я так більше не можу. Цілком згоден. Цікаво, їх можна якось позбутися.
Звісно, можна. І я точно знаю, що нам треба зробити. Злий бос із посіпаками живуть у Грініті, бо хочуть привласнити чарівне джерело. А без нього у них не буде сенсу тут лишатися. Джерело – це єдине, що їм насправді потрібно.
Отже, якщо ми позбудемося джерела, злий бос із бандою залишать Грініт. Правильно, Руді?
Насправді ми його не позбудемося, а тільки вдамо, що вода чимось забруднена, Чіву. Удамо, ніби втратили свої суперсили, бо припинили пити воду із джерела. Так ми обдуримо Упса і Купса, які щомиті за нами стежать.
Упс і Купс уже десь поруч. Удай, що ти втратила свій слух, і розплачся. Добре, Пеммі?
Я зрозуміла. Юху, ти маєш бігати повільніше. Тоді Упс і Купс легко повірять у те, що ти заслаб і постарів, бо вже давно не пив воду з чарівного джерела. Ясно?
Як тобі це?
Юху, розумію, це буде непросто, але взуй ці черевики. Тоді Упс і Купс подумають, що я вже не такий розумний, як раніше, зрозумів?
Усе ясно, Руді.
Клас, Чіву, ти завжди вміла смачно готувати.
Схоже, Упс і Купс пильнують за вікном. Удай, ніби їжа жахлива, добре?
Добре.
Друзі, ви чули, що крокодили поїхали?
Так, кажуть, вони покинули наш острів.
Увага усім! Сьогодні злий бос із посіпаками покинули Грініт. Нам більше не треба вдавати старих.
Так!
Ура!
Ура!
Ми в безпеці!
І чим тепер зайнятися? Не знаю, Упсе. Нарешті я вас позбудуся.
Босе, не кидайте нас!
Будь ласка!
Друг привид.
Ну що, готові йти на кладовище? Ні-ні-ні-ні, босе.
Босе, але ж там дуже страшно.
Замовкніть, візьміть оце. А що це? Пісня, яка підніме привидів із могил. А тепер ідіть і розбудіть їх. Нехай вони перелякають увесь Грініт. Зрозуміли?
Пробачте, але я боюся це робити.
Вибачте. Не страшно. Я вас цілком розумію. Я сам вас туди відправлю. Мені лячно, мерщій забираємося звідси.
Добре, Упсе.
Як же страшно.
А чому ми не співаємо?
Точно.
Яку ж пісню заспівати?
Може, цю, Купсе?
Прокидайся, прокидайся, годі вже спати, час тобі вставати.
Прокидайся, прокидайся, годі тобі спати, час усіх лякати. Тут кожна могила співає пісень, під місяцем видно усе, як удень.
Хто це там галасує?
Прокидайся. Купсе, ти щойно теж це чув.
Тобі почулося, Упсе.
Та годі вже спати, вставай, воскресай.
Ану, припиніть цей галас. Що це за огидні звуки? Чому ви нас розбудили?
Ця пісня справді будить привидів.
Ці два дурні такі гучні.
Я їх звідси прожену. Як добре, що знову тихо.
Якщо ми вже прокинулися, можна і розважитись.
Так, почнімо. Як же я довго спав. Цікаво, який зараз мій дім? Може, варто поглянути. Ого, усе як коли. Отже, тепер ти тут власник. Чуєш, мені нудно. Ну ж бо прокинься, пограймося.
Тут привид!
Не бійся, я тебе не ображу. Я жив тут колись і просто прийшов поглянути.
Що, ти мешкав у моєму домі?
Так, задовго до твоєї появи. Коли я ще був живий, я жив у цьому будинку. Я дружив із мавпочкою, золотим хутром і тигром, який знав багато фокусів. Нам було дуже весело разом.
Справді, чудово. До речі, я Юху.
А я цукрик.
У мене теж є друзі. Хочеш, я вас познайомлю?
Було б чудово.
Пемі навіть спить із дзеркальцем.
Ого, вона дуже гарна.
Вона найвродливіша з усіх моїх друзів.
О, ням-ням-ням-ням. Оце б зараз з'їсти банановий кекс із сиропом. Це так смачно.
Чіво розмовляє уві сні. Вона дуже балакуча, але готує чудово.
Яка цікава дівчинка.
Я ж казав, що бачу привидів.
Очі Лемі випромінюють світло, але не треба його боятися. А це будинок розумника Руді.
Ого, а цей робот працює?
Звісно, так. Чому ж він не рухається? Якось дивно.
Тут привид. Не підходь до мене. Привіт, я не страшний привид.
Руді розумний, але боязкий.
Знаєш, Юху, а в тебе хороші друзі. Я тобі заздрю.
Дякую. До речі, де ти живеш?
Ти справді хочеш це знати? Ти упевнений? Підеш зі мною?
Звісно, піду.
Добре, тоді ходімо. Ого!
Стривайте, но він живий.
Я зустрів його у селі, коли навідувався у свій старий дім. Його звати Юху. Юху, ти часом не бачив цього крокодила?
Стоп, це ж викопаний Упс.
Як ти кажеш, Упс, це не його ім'я, його звати Деніс.
Забудьте про свого Деніса. Певно, він уже давно помер і лежить у могилі.
Його не так легко забути. Це кохання мого життя. О, Денісе, чому ти не зі мною?
Стривай, лети до замку злого боса, і ти його знайдеш.
Але ми не можемо бути разом. Звісно, що можете. Як це можливо? Скажи, я мушу повернутися у могилу до світанку. Якщо залишиш йому щось своє, можеш навідуватися до нього, коли забажаєш. Так ви станете нерозлучні. Справді? Юху, ти можеш розкопати мою могилу? Там є обручка. Віддаси її тому, хто схожий на мого Деніса.
Звісно, я зроблю це.
Вони ж не почнуть нас переслідувати.
Я сумніваюся.
Завдяки тобі крокодилиця більше не буде самотньо.
Стоп, а як же ти, Цукрику, не хочеш щось зробити до світанку?
Ну, є дещо.
Що саме?
Пошук скарбів. Ми з друзями сховали скарб. От би на нього глянути.
Добре, тоді ходімо на пошуки.
Здається, це десь тут. Отам.
Цукрику, на жаль, тут немає.
Здається, я закопав його десь під дубом.
Це не він?
Ого!
То твій скарб – це жолуді?
Ні, мій скарб у дерев'яній скрині.
Ти точно закопав його десь тут?
Так, точно. Ура! Я згадав. Я закопав скарб під великим каменем поряд із дубом.
Ну що ж, уперед?
О, ні, мені вже час назад у домовину.
Так швидко.
Я хочу, щоб ти знайшов мій скарб. Добре, з тобою було весело, Юху. Бувай!
Ти теж веселий.
Бувай!
Бережи себе.
Ти теж.
Стоп, невже тут?
Я закопав його десь під дубом.
Ура! Я знайшов!
То це і є скарб привида.
Так, не хотів відкривати, доки усі не зберуться.
Ого, ну ж бо, Юху, відкривай нарешті.
Добре, я відкриваю. Готові?
Це ж треба! Скарби привида, це його іграшки.
Ого. На дворі вже рано, Купсе.
Я майже всю ніч очей не стулив, Купсе.
Глянь, а що це там таке?
Я не знаю. І давно тут лежить ця коробка.
Звідки мені знати? Відкривай.
Ти справді схожий на Деніса, кохання мого життя.
Рятуйте, привидяка!
Заради тебе я забуду Деніса. Упсе, я закохалася. Попався, Упсику.